Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо.
Культурний десант на чолі з Колею Сєргою в рамках проєкту «Разом» організували вуличний концерт на пішохідній Михайлівській у Житомирі та розпочали збір гуманітарної допомоги для жителів деокупованого Куп'янська. За словами Колі Сєрги, ідея створити такий рух виникла під час роботи з людьми на деокупованих територіях, які втратили все і зараз мають потреби в елементарному.
І саме те, що відбувається зараз, це провина нас. Коли я був в Росії, я не працював як артист. Російська культура працює е, на ладонь, на долонь, за яким можна поїсти.
Ви українською добре спілкувалися і не робили це свідомо?
Ні, я чотири місяці тому взагалі не знав українську. Таке було.
Тобто до вас можна звертатися Миколай Сєрга.
Миколай Сєрга. І ми, мені так дуже подобається. Після перемоги я залишаюся працювати в, напевно, Збройних силах і буду працювати по напрямку абілітації ветеранів.
В рамках культурного десанту, який ви організували, проєкт «Разом», ви намагаєтесь таким чином допомогти і повернути деокуповані міста, повернути в якомусь ментальному розумінні.
Е, скажімо так, деокупувати е, жителів, бо міста ми вже повернули, міста вже наші, а ось жителі, є ті, хто вагається, є ті, хто пішов від нас, але ми всіх повернемо. Потрібен час. Потрібен час, кропотлива праця і любов. І ми не можемо працювати тільки з тими, хто готовий до е, співпраці, хто готовий до е, цієї підтримки. Е, ми маємо допомагати всім, як лікарі, знаєте, бо це наша відповідальність. І ми розуміємо проблематику зараз. Раніше ми її не розуміли, взагалі народ не дуже розумів в більшій своїй частині. Зараз ми це розуміємо і бачимо, і завжди відповідальність за дії на тому, хто побачив.
Війна розпочалася в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. В той період ви жили і працювали в Росії. Як ви тоді сприйняли ці події? От ви пам'ятаєте?
Так, я пам'ятаю, я на той час, коли була революція, я був е, десь е, у Азії, ми знімали Орел і Решка, і е, тому я, я читав е, про те, що відбувається, е, скажімо так, зі ЗМІ, з тих е, джерел. І мені казали, що це якісь е, політичні ігри. І я тоді е, не розумів і не відчував, що відбувається. І тому я, я вважав, що я там Поза межею цього. Хай воно відбувається, я живу далі своє життя. Бо окрім мене так думало дуже багато людей, і саме те, що відбувається зараз, це провина нас, тих людей, які тоді не зрозуміли, що відбувається.
І повернувшись навіть в Україну в сімнадцятому році, ви все ж таки не вникали в події, в суть.
Так. Ну, ви знаєте, бо це повернення було в вісімнадцятому, бо навіть вісімнадцятий-дев'ятнадцятий, бо я їздив з Орел і Решкою, я був ніде, знаєте, всюди і ніде. І, а в дев'ятнадцятому почався карантин. І якось, коли був карантин, було не до цього загально. Ну, тобто в інформаційному просторі навіть цього не було. Тобто головна наша проблема була карантин, епідемія, маски і так далі. І так, тому якось це знов про, пройшло повз мене.
От цікаво, працюючи в Росії, чи відчували ви от в своїй ніші, на своїй платформі вплив, намагання трансформувати Україну, от витіснити українське, можливо, якесь е, таке суб'єктивне ставлення до себе як до українця?
Коли я був в Росії, я не працював як артист. Я працював як рекламний менеджер, рекламний продюсер. Ну і коло моїх знайомих, яке було там, воно, це були творчі люди, і от це, це було, ну, якби не їх тема. Я з політиками, з е, держслужбовцями не спілкувався там. Мене запрошував Comedy Club е, кілька разів Гарік Мартиросян, Гарік Мартиросян. Я приходив, намагався писати, з, вони навіть надавали авторів. Я пам'ятаю, що той матеріал, який надавали, він, ну, типу, отторження було таке. Бо він, ну, то я розумів, що це той матеріал, який замість того, щоб... А я давно вивчаю гумор, і мені він цікавий саме як інструмент розвитку е, уяви. І е, той гумор, який писався там, який був у форматі, він робив, ну, речі навпаки, він притупляв. І тому я два рази це було, обидва рази я пішов звідти, типу, типу, день попрацював про це, кажу, я не можу. І я тоді не розумів цього, зараз я розумію. І я зараз почав розуміти, як Comedy Club е, впливає на, ну, на, на людей, на росіян, як він зомбує і як він допомагає.
Вони роблять це свідомо?
Звісно, бо голова Comedy Club Артур Джанібекян, Comedy Club Production є головою Газпром Медіа Холдинга. А назву Газпром вона про щось каже, і просто так його не ставили. І тому я вже коли зрозумів, це вже коли приїхав, зрозумів схему, знаєте, ого, ніфіга собі.
Був шанс, лишачись там, що ви будете поповнити когорту тих українських артистів, які сьогодні зараз там мовчать, лишаються і ніяк не роблять нічого для того, щоб допомогти Україні?
Ні, такого шансу взагалі не могло би бути.
Тобто ви б все зрозуміли і повернулися б?
Так, звісно, я б, я б одразу поїхав. Я б знайшов, як я поїхав і Ну, в принципі, коли я йшов у Збройні Сили двадцять п'ятого лютого, я розумів, що я зараз ризикую всім, що в мене є, і найголовніше життям, бо я саме тому і пішов, бо були чутки, і що зараз вже десант має зайти в Одесу. Я зрозумів, що хай немає досвіду, але є креативність, і щось, де я встигну з цього автомата постріляти. І плюс один боєць, плюс один воїн – це плюс один, хоч маленький, але шанс на те, що ми відстоїмо свої кордони. І е, тому е, я думаю, що б там не було в мене в Росії, я по, по любасу, по-любому е, звідти пішов і також став би е, з автоматом в руках.
Тобто я розумію, що ці українські артисти, які там лишились, вони це зробили свідомо. Вони розуміють, що вони роблять, але вони не повертаються.
Розуміють, тут справа в орієнтирах. Ми тому з Регіною особливо і не спілкувалися е, за межами «Орла і Решки», бо в неї завжди було, було орієнтиром, ну, вона орієнтувалася на матеріальне. Для мене завжди орієнтиром було, був духовний зріст. І мене завжди е, тягло кудись, де я можу знайти нові знання і здобути нові якості е, особистості.
Чи справді Росія давала оці матеріальні орієнтири, їх реалізацію?
Так, звісно, російська культура працює на ладонь, на долонь, за яким можна поїсти. І насправді українська культура багато в чому вобрала в себе саме ці ж орієнтири. І довгий час ми тому орієнтувалися на Москву, як на центр шоу-бізнесу. І взагалі там український шоу-бізнес також був побудований по тим ж принципам. А зараз українського шоу-бізнесу потрохи він вмирає, бо він, він деструктивний і народжується українська культура, і це найважливіший період.
Багато українських артистів пішли до Збройних сил України. Цікаво, як військові вас сприйняли, ну, вже, можливо, зараз нормально, а от на початку артист у Збройних силах, це ж, певно, все-таки трошечки, ну, особливе ставлення.
Я йшов туди не як артист, я йшов туди як бойова одиниця, тому е, сприймали по ділах.
Угу.
Тож е, патрулювання, е, бліндажі, окопи, тренування, е, чергування там в інших напрямках. Вже потім просто, коли е, навіть окрім цього, ми ще й робили з Мойсеєм концерти по вечорах для наших хлопців, щоб зняти стрес, бо стрес був колосальний, щоб можна було поспати, бо якщо ти не поспав, то ти починаєш е, трохи дезорієнтуватися на патрулювання. І вже потім я зрозумів, наскільки це важливий ресурс, наскільки важливо це робити. Е, і ми почали, ну, скажімо так, служба моя стала саме е, тим, Чим я зараз займаюся. Культурний десант це показує, цим займається. Звісно, ми робимо так, що діячі культури починають працювати на військові цілі, і не тільки військові, військові гуманітарні, і виконують бойові завдання, їдуть в зони бойових дій, працюють під обстрілами, співають під обстрілами в окопах, в бліндажах. Саша Єрмак, Саша Чемеров, Мойсей Бондаренко, Міша Крупін з нами час від часу їздить. Багато, з нами дуже багато талановитих і справді, справді крутих артистів їздить. Окрім цього, митці, художники, разом з якими ми їдемо і розмальовуємо деокуповані міста. І в Куп'янську працювали під обстрілом, прямо там кілометрах в десяти від нас були прям прильоти. Ми ще працювали на найвищій точці Куп'янської, просто пішов дим, пішов дим. І вони, як кість не дрогнула.
Ви українською добре спілкувалися і не робили це свідомо?
Ні, я чотири місяці тому взагалі не знав українську. Тож я, я дивився фільми там в кінотеатрі українською, ем, розумів, коли хтось спілкується українською, але сам ніколи не розмовляв. Ні, в мене був досвід, це коли потрібно було прозвучувати решку українською мовою. Я приходив, ну, погано її розуміючи, я просто вбудовував, скажімо так, мовний апарат для того, щоб озвучити себе. Там було кілька серій, це не загалом весь сезон, бо це почали переводити до мене, і саме тому я пішов, тому що я почув, що голос якось не дуже схожий на мій. Кажу, давайте щось з цим робити. І тому чотири місяці тому я почав розмовляти українською мовою, і моя українська мова була дуже-дуже така крива. І, хоча про українську мову взагалі не можу сказати, що вона може бути кривою. Ні. Тьфу-тьфу-тьфу. Пам-пам-пам. Я просто зрозумів, що для мене це ще один е, засіб, е, спосіб, напевно, напевно, сказати Україні, що я її люблю. І знаєте, ну, типу, бо спочатку в мене були сперечання, коли я розумію, що я діями е, показую свою любов до України, я показую, е, що я українець, е, а мені кажуть, та ти не українець, ти розмовляєш російською. Мене це злило, звісно. Я, я розумів е, важливість цього переходу, що він має відбутися, бо е, ми розвиваємо українську культуру, і я, як діяч культури, я маю, це моє професійне, і, і це відповідальність ще й під російськомовною аудиторією. Я можу показати їм, як це можна вивчити. Я можу закохати у цю мову, у свою рідну мову. Навіть без того, що це рідна мова, ми маємо, без маємо. Ні. А тому, що це кайфово, тому що це кайфово відчувати. І так, дійсно, дуже багато хто з мого оточення після мене почав переходити на українську мову і отримати таке ж задоволення, як отримую я.
Ну, ви мене здивували, що чотири місяці ви всього спілкуєтеся. Я просто, слухаючи вас, ніколи б не сказала, у вас дуже...
Я просто дуже багато говорю. <laughs> Тож інтровертам, напевно, потрібно більше часу, <laughs> ніж екстравертам.
У вас практика набуває.
Ви думаєте, всі одразу почали казати, вау, яка в тебе мова красива, там, чи красавчик, що ти намагаєшся. Кілька людей було. Багато хто починав виправляти. Коли тебе виправляють, ти у цей той момент знаходишся в слабкій позиції. Нам не дуже подобається знаходитися в слабкій позиції. Хтось сказав, та значить, так, зачем тебе это надо? Давай, ну типа, давай ты там в другом месте практикуйся, а здесь там нормально донеси мысль. Там. Особливо хтось зі, там, зі старших товаришів. І, ну, і, і кожен, кожен раз так, так, такі розмови – це виклик. І ти розумієш, чи підкоритися і дійсно там, м-м, донести думку, на яку тобі не, не вистачає словникового запасу, або типу, йти далі, казати ні, ніхіра, розумій. І, е, і звісно, я залишався е, у, у моменти цих виборів на, на боці української мови. І тому я розумію, як це складно. Це дійсно складно. І тому зрозуміло, чому багато хто не переходить. Не тому, що він не розуміє, що Росія агресор. Ні, це, це не про загальне, не про цінності, це про, е, про поведінку, про особисті можливості і особисті сили. В когось просто немає цих сил.
Українізувати творчий нікнейм Коля Сєрга плануєте?
Е, ну, Сєрга – це моя фамілія, це козацька фамілія, тому більш, напевно, українізації, ніж мати українську фамілію, складно. Е, а так, взагалі, я, мені подобається ім'я Миколай, бо Микола якось не качає особисто мене, а ось Миколай, я думаю, що навіть коли ми переможемо, я, може, навіть там в паспорті зроблю е, таке
Тобто до вас можна звертатися Миколай Сєрга.
Миколай Сєрга. І мені так дуже подобається.
Після перемоги ви вже запланували свій творчий шлях.
Так, після перемоги я залишаюся працювати в, напевно, Збройних силах і буду працювати по напрямку абілітації ветеранів. Ми маємо розуміти, що коли ми переможемо, дуже багато хто повернеться додому, це будуть люди з е, занозами війни, з, зі зміненою свідомістю, і з ними потрібно буде працювати. І культурний, е, культурна роль тут надважлива, просто надважлива. І частково це один із з таких стовпів, який підтримує культурний десант з точки зору віри і цінності, бо ми розуміємо, що ми зараз працюємо там в окопах і нам довіряють. І так само нам будуть довіряти після, і ми є тим мостом, який допоможе повернутися додому.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую. Дякую.
Миколай Сєрга сьогодні був поруч зі мною. З вами була Ольга Степуренко. Бережіть себе, все буде Україна.
Все буде Україна.
Дякую, ви надзвичайно цікавий співрозмовник.